Народе мій, дрімаєш? Буває, як прокинешся зі сну, в молитві руки ревно простягаєш, а потім знов шукаєш марноту. Даю тобі сприятливі години, ще літо благодатне навкруги. Тож не лінуйся пильно потрудитись, щоб плід мені принести восени. Тобі здається, часу так багато, безпечністю себе ти огорнув. Багато вчинків робиш за обрядом і думаєш, що жертву цю прийму. Мені від тебе подвигів не треба, бо все, що надприродне, сам роблю. Я хочу поселитись в твоєму серці. Тебе любов'ю вічною люблю. Народе мій, будь вірний у завіті, дотримуйся того, що обіцяв. В тобі так прагну я поселитись, щоб ти мене з собою прославляв. Мене побачать тільки чисті серцем. Тож очищай від бруду посуд свій. Тебе наповню милістю доверху, в житті своїм усе мені довір. Ти не дивись, що на землі розруха, бо в небесах новий Єрусалим. Ревнуй, молись, я дав Святого Духа, щоби тебе наповнювати ним. Ревнуй сьогодні про дари духовні, які для тебе я приготував. Не бійся їх прийняти, будь готовим життя своє віддати на вівтар. Нехай земне тебе не привертає. Ти подивись, народе, навкруги, людей в гріхах багато помирає, а я так хочу всім допомогти. Хто їм покаже правильну дорогу? І хто розкаже про мою любов? Тебе, народе, вибрав я для того, щоб для сліпих ти став провідником. На ниві в мене є багато праці, і так бракує ще робітників. Народе мій, не час сьогодні спати. Готуй знаряддя до останніх жнив. Вже сон обвив людей кругом чимало. В немудрих дів пустіють каганці. Пильнуйте, щоб ви не задрімали, коли я повернуся уночі. Сьогодні не відкинь мої послання, що будуть різні віяти вітри. Для тебе я готую вінець правди. Ти ж вірність бережи і не засни. Слава Богу.